Наша школа займається дітьми, в яких порушення інтелектуального розвитку. Про Карітас я знаю давно. Я чула гарні відгуки, що це серйозна організація, прозора. Ми зв'язалися із вашими представниками, з представниками Карітаса. От. Відповідь була миттєва. У нашій школі дуже велика проблема з водопостачанням, з якістю води. Чому? Тому що система дуже стара, старі труби, вода неякісна, хоча у нас стоять фільтри, це не дає великого результату. Неприємний запах, неприємний присмак у воді. Звичайно, цього ж не можна допустити, тому що ми харчуємо дітей, та навіть і не дітей, для дорослих це небезпечно. Тому ми звернулися до Карітаса з тим, щоб нам допомогли вирішити це питання. Ну, це перше. Друге, у нас не всі туалети відповідають сучасним вимогам. Ми запустимо запасну скважину, що відремонтуються туалети, приведуться в належний вигляд. Там дітям буде комфортно. Якщо якість води не відповідає нормам, в школі харчувати дітей не можна. Тому все повинно бути на належному рівні. У нас із світлом теж проблеми в Богодухові. Його відключають і на доволі тривалий період. У нас є генератори у протирадіаційному укритті, але ми потребуємо ще одного генератора десь на 10 кВт. Я буду звертатися до керівництва Карітаса для того, щоб у нас змогла функціонувати кухня, щоб змогли працювати електроплити, щоб ми змогли налагодити якісне харчування. Ми щиро дякуємо Карітасу за те, що відгукнулись на наше прохання. Спілкуючись з вашими представниками, я отримала масу задоволення, не тільки я, мої працівники дуже приємні люди, світлі, від них йде така дуже позитивна енергія. От. Ми сподіваємось, що співпраця наша на цьому не закінчиться. Ми будемо плідно працювати, все те, що треба від нас, ми зробимо. Дякуємо вам щиро, дякуємо за те, що турбуєтесь за людей, за дітей, надаєте всебічну допомогу і продуктовими наборами, і різне, різне, різне. Я чула багато відгуків схвальних. Дякуємо вам. Будьте здорові, хай вас Бог береже.